Можна пробивати зараз удар по воротах, м'яч влітає в сітку, 1-0 від рикошету в м'яч. Там від когось із гравців Росави після удару Дмитра Кошелюка і влітає у сітку воріт Ярослава Іщенка. Ну, на коп далі Безродний, і атака пішла Глущенко. Пуш. Знову Глущенко. Лівим флангом і на Тенжицького вирізає зараз Глущенко. Тенжицький віч-навіч, удар! 2-0 стає рахунок. Вадим Тенжицький подвоює також досить швидко. Ну скільки пройшло? 3 хвилини пройшло від першого забитого м'яча. Ізотов. Розіграли гравці Карбона. Кошелюк. Тенжицький з лівою пробиває в дальній кут. І знову ледь м'яч не влітає у ворота. Забирає до рук і далеко вперед на Тенжицького. Точно грає Євген Дейнека. Тенжицький. Білоус. Класно віддає зараз на партнера. Удар по воротах вище воріт Глущенко пробиває. І на Власенка зараз передача була. Можна добивати, Тенжицький. Прямо в руки пробиває цього разу Іщенку Вадим Тенжицький. Нікішов заробляє аут знову. Знову Нікішов з м'ячем. І подача в штрафний майданчик. Зараз небезпечно. Удар вище воріт пробиває. Ух, який же зараз момент ще був у Роса. Прийшла передача. От зараз доходить до Пуша м'яч. Ох, класно зараз Безродний виходить на удар. Пробиває Тенжицький. 3-0 стає рахунок. Ну і про що я вам казав, друзі, що зчепився за цей м'яч Безродний. Довга передача вперед по флангу. І точно головне на Глущенка. Глущенко. Є простір зараз у Глущенка. Входить в карний майданчик. Глущенко пробиває і не переграє Іщенка. Ну і Тенжицький там на Безродний. Обігрує Безродний Коломійця. І швидою викручує зараз м'яч Пилипець. Удар по воротах не виходить, як слід удару Пилипця. Стає між своєї команди. Зараз хороша діагональ, має зараз встигнути Пилипець на цю передачу. У штрафний майданчик удар Власенка по воротах вище воріт пролітає м'яч.
Білоус. Глущенко. Набирає зараз хід і Власенко, ну і Пилипець там також був удар по воротах, неточний удар. А Тенжицький трішки відтягується зараз, таку собі десятку грає Вадим Тенжицький. І класно віддає на Власенка, входить в карний майданчик і 4-0 стає рахунок. Віталій Власенко. Ні. Не 4-0. Назад Дорошенко. І подача в штрафний майданчик Матвієнко. Боровся за м'яч. От зараз можна забивати удар, м'яч літає в сітку. 3-1 стає рахунок у нас і... Заміна в команді Росава. Замість Арсена Манасяна номер 10. На поле вийшов Руслан Барсин номер 18. Ну а тим часом м'яч. Безродний. Пуш. Безродний. Оббігає Халілова, Безродний входить в штрафний майданчик, передача, удар! І рахунок стає 5-1. Іщенко з м'ячем. Вперед. Пенальті. Це пенальті. Нікішов. Невеликий розбіг бере Нікішов. Розганяється удар і вгадує зараз напрямок удару.